Коли вечірня тиша огорнула будинок і всі його мешканці поринули у глибокий сон, Віка несміливо присіла на край ліжка своєї сестри. В її серці вирували емоції, і вона більше не могла тримати це в собі. «Юлю, ти не спиш? Нам треба поговорити». Юля, яка вже майже провалилася в сон, ледь розплющила очі і, позіхнувши, промовила: «Віко, може, давай завтра? Я сьогодні так втомилася, що очі самі закриваються. Щось сталося? Невже горить?» Віка глибоко вдихнула і видихнула, намагаючись знайти правильні слова. «Гірше, Юлю. Я вагітна». Юля миттєво підвелася, різко увімкнула нічник і, не кліпаючи, дивилася на сестру. Потім занепокоєно запитала: «Тарас вже знає? Як він відреагував? Коли весілля? Що вам дарувати?» Віка зітхнула і винувато опустила очі. Ось щодо весілля, я дуже сумніваюся, що воно буде. Тарас сказав, що в його плани дитина не входить. Сказав, що я повинна вирішити проблему. Виявляється, він збирався їхати на стажування за кордон і планував взяти мене з собою, а тепер вважає, що дитина цьому заважає. Але, Юлю, я хочу народити цю дитину. Мені вже двадцять три, я доросла людина і маю право ухвалювати сама рішення. До того ж я не раз читала про можливі ускладнення після переривання вагітності. Я не хочу ризикувати. Юля насупилася і похитала головою. Я ж тебе попереджала. Казала, що він тебе використає і кине. Але ти ж, ми два роки разом, у нас все серйозно. Так-так, серйозно. Він із заможної сім'ї, а ми, як ти сама розумієш, не підходимо на роль його рідні. Віко, а що ти скажеш батькам? Не знаю, тихо зізналася Віка. Юля зітхнула і несподівано для сестри лагідно обійняла її. Ну, гаразд, перестань себе накручувати. Батько завжди казав, що родина повинна бути єдиною. Ось і перевіримо. Народиш і разом виховаємо малюка. Якщо пересунути шафу, у нашій кімнаті можна зробити дві зони, а влітку можна буде жити на дачі, там і повітря свіже. Віка полегшено зітхнула і навіть усміхнулася. Справді, і повітря свіже, і всі зручності на вулиці. Наступного вечора після сімейної вечері Віка, намагаючись зібратися з духом, повідомила батькам новину. Для неї стало несподіванкою, що родина справді згуртувалася перед викликом. Батько, хоч і був похмурий, не став дорікати доньці. Мама одразу підтримала рішення Віки залишити дитину. Юля ж взагалі була в захваті від ідеї появи малюка в будинку. У моєї подружки якраз синочок рік тому народився. Думаю, вона зможе поділитися речами, запропонувала Юля. Віка стала ретельно дотримуватися всіх рекомендацій лікаря.
Але крім сильної нудоти та живота, який помітно округлився вже на другому місяці, доля піднесла їй ще один сюрприз. Під час чергового У З Д лікар повідомив приголомшливу новину – вона носить трійню. Сім'я була шокована. Одна дитина – це вже відповідальність, а троє – справжній виклик. Юля не раз поривалася повідомити Тарасу та його батькам, що вони невдовзі стануть багатодітними родичами, але Віка категорично заборонила це робити. «Віко, ну хоча б здивуй його», – не вгавала Юля. «Може, він змінить свою думку, коли дізнається, що стане татом трійні». Віка лише втомлено махнула рукою. «Юлю, я не хочу з ним більше мати справу. Йому з самого початку ця дитина не була потрібна. То яка різниця, скільки їх? Він не змінить свого рішення». З кожним тижнем Вікторії ставало дедалі важче. Зрештою, коли термін дозволяв, лікарі вирішили провести плановий кесарів розтин. Так на світ з'явилися троє прекрасних діточок – два хлопчики і дівчинка. На сімейній нараді вирішили назвати їх Олександром, Русланом і Марією. Життя з трьома малюками було непростим, але сім'я згуртувалася ще більше. Кожен допомагав, як міг. Віка не раз відчувала втому та ніколи не пошкодувала про своє рішення. Минуло п'ять років. Осіннього суботнього дня, коли дерева почали скидати золоте листя, Віка сиділа на лавці в парку і з ніжністю спостерігала за своїми дітьми. Сашко, Руслан і Марійка весело бігали одне за одним, сміючись і граючись у квача. У її серці не було жалю, лише любов і щастя. Дитячий веселий сміх лунав для Віки приємніше навіть за найулюбленішу музику. Вона дивилася, як граються її діти, і серце сповнювалося щемливою ніжністю. Так складно було, особливо перші місяці, коли вона всіма силами намагалася хоча б продовжити лактацію, щоб малюки хоч трохи отримали материнське молоко. Віка вважала, що це буде одним із найкращих способів підтримати їх на першому життєвому етапі, і пила навіть той гидкий чай з молоком. Молода жінка посміхалася своїм спогадам і чудово розуміла, що проблеми, які п'ять років тому здавалися надскладними, тепер сприймаються набагато простіше. Втім, життя розслаблятися не давало. На зміну колікам і прорізуванню зубів, ось де веселощі були, прийшли постійні суперечки за лідерство між Сашком і Русланом, а також капризи Марії. Дівчинка вважала, що родичі, розбороняючи хлопчиків, які знову сперечалися, зовсім не звертають уваги на неї, і вигадувала сольні витівки.
Рік тому малюків нарешті вдалося влаштувати в дитячий садок, і турботи про них перейшли на новий рівень. Віка й не спокушалася, що далі буде простіше. Вона чудово усвідомлювала, що ще трохи і треба буде готувати дітей до вступу в школу. Це знову потреба в грошах і чималих. Звісно, велика подяка знайомим і рідним, які віддають трійнятам одяг і взуття від своїх дітей, але все-таки хочеться, щоб у Сашка, Руслана і Марійки, крім ношених, були свої речі. Отже, знову треба шукати підробіток. Жінка важко зітхнула, але знову, глянувши на свою чудову трійцю, вирішила гнати від себе геть всі сумні думки і насолоджуватися теплими днями, які подарувала природа. «Доброго дня, Віко!» – пролунало привітання, і жінка обернулася на знайомий, але майже забутий голос. Спогади одразу ж послужливо нагадали Віці вечір, коли Тарас привів її, вперту і збентежену, до себе додому. Вони тоді гуляли містом, і дівчина, помітивши кошеня, що борсалося в озері, поспішила на виручку. Хлопець навіть не встиг нічого сказати, як вона, промочивши світлі джинси майже до колін, вже витягала нещасну тварину. Якісь нелюди прив'язали до хвоста кошеняти важкий пакет. Тарас стверджував, що в нього вдома нікого немає, і там дівчина зможе спокійно привести себе і знайду до ладу. Але на порозі їх тоді зустріла його мама, Ірина Сергіївна. Знайомство почалося не надто гладко. Однак, коли жінка з'ясувала, чому дівчина має вигляд справжньої замазури, то закотилася клопотатися про неї та про врятоване кошеня. Тільки Віка все одно почувалася не в своїй тарілці, тому хотіла якнайшвидше вирушити додому. Ірина Сергіївна комусь зателефонувала і вже менше ніж за годину простягнула дівчині пакунок із новими джинсами та кросівками. Речі навіть на вигляд були зручними і мали дорогий вигляд, але протести Віки ніхто не брав до уваги. Дівчині довелося підкоритися. Після цього візити до будинку коханого вона звела до мінімальної можливої кількості на день народження Тараса і ще з кількох приводів, які ніяк не можна було проігнорувати. Вишукана Ірина Сергіївна не погребувала залишити врятоване Вікою бездомне кошеня. Щоразу дівчина з радістю спостерігала, як воно росте і гарніше, перетворюючись на гарного домашнього кота. За його розкішні вуса мама Тараса дала йому прізвисько Пуаро. Після розставання з хлопцем Віка більше жодного разу не зустрічала невдалу свекруху і тепер навіть трохи розгубилася від зіткнення з минулим. Перед нею справді стояла ефектна, струнка і вишукано вбрана мама Тараса. Втім, навряд чи хтось міг би впізнати в доглянутій жінці даму, вік якої неухильно наближався до п'ятдесяти років.
«Доброго дня, Ірино Сергіївно», – вимовила Віка. «Рада тебе бачити. Іду дивлюся, ти стоїш чи ні. Чудовий маєш вигляд. Тільки, як мені здається, схудла сильно. Як в тебе справи?» – поцікавилася Ірина Сергіївна. Жінки ледве встигли обмінятися нічого не значущими вічливими фразами, як збоку, де гуляли Сашко, Руслан і Марія, пролунали крики. Віка, забувши про всі правила пристойності, кинулася до дітей. Дівчинка лежала на невеликій купі листя, а переляканий Сашко, витираючи сльози, що котилися по щоках, виправдовувався. «Мама, вибач, я не хотів. Я штовхнув Марію, щоб вона в листі опинилася, начебто плаває, а вона впала і заревіла». Хлопчику вторив братик. «Марія, Марійко, не плач. Мені справді дуже шкода. Вдома я тобі свого трансформера подарую, ти тільки не реви». Зблідла Віка взяла дівчинку на руки. Хотіла подути на тонке волосся на потилиці, щоб оцінити, наскільки постраждала донька, але почула стривожений голос Руслана. «Кров, мамо, у Марійки кров на голові». Віка закусила губу і стала навіть не говорити з дітьми, а віддавати накази, як якийсь генерал на полі бою. «Так, діти, не галасуємо. Сашко, візьми з моєї сумки вологі серветки і дай мені кілька штук. Руслан, ти понесеш усі наші речі і обов'язково обидва заспокойтеся. Не лякайте Марійку. Донечко, сонечко моє, не плач, я зараз тебе на руках понесу, а ти мені іноді говори, як почуваєшся». Віка акуратно притиснула дівчинку до себе, підклавши їй під голову вологу серветку. Жінка подивилася, як Руслан вішає собі на плече її сумку і сумочку іграшку Марії, і знову звернулася до Сашка. «Синку, візьми з кишені мого сарафана телефон, відкрий голосовий пошук, запитай, де найближчий травмпункт, і виклич нам туди таксі. Зараз ми всі заспокоїмося і швиденько підемо поруч зі мною». «Віко, зачекай», – перервала засмучену матір Ірина Сергіївна. Вона уважно спостерігала за колишньою коханою сина, яка була дуже перелякана, але намагалася не тільки не розплакатися, а й підтримати та заспокоїти дітей. «Не поспішай». «Ой, вибачте, будь ласка, Ірина Сергіївна, до побачення». Доглянута жінка тоном, що не залишав місця запереченням, простягнула руки до Руслана та Сашка. «Хлопчики, давайте мені сумку, сумку і телефон. Віко, ходімо, у мене тут на стоянці машина стоїть. За навігатором я швидко в лікарню довезу вас усіх. Хлопці, тримайтеся за руки, ідіть поруч». Незвичайна процесія швидко дісталася до великої іномарки Ірини Сергіївни. Вона справді дуже швидко доставила всіх до травмпункту. «Дякую, Ірино Сергіївно, до побачення. Почекай, Віко, тобі там із трьома дітьми не дуже зручно буде. Якщо хочеш, давай я з вами піду. Або нехай хлопчики зі мною побудуть, і ми разом почекаємо. Я їм якісь мультики на ноутбуці увімкну».
Я маму не кину, я ж чоловік, заперечив Руслан. І я чоловік. Ми всі разом підемо. Віка ледь трималася, щоб не зірватися в істерику, бо відчувала, як на її одязі дедалі більше розпливається мокра пляма від рани на голові доньки. Вона була занурена в переживання і не помічала, як зацікавлено дивиться на дітей Ірина Сергіївна. У матері Тараса з'являлося дедалі більше підозр щодо того, що вона бачить не сторонніх малюків, а власних рідних онуків. Віка просто кивнула, і Ірина Сергіївна прийняла це за дозвіл іти разом. Лікарі ледь не відправили дівчинку в іншу лікарню, однак владна Ірина Сергіївна сталевим голосом наполягла на тому, щоб первинний огляд не тільки був проведений, а й виконаний в обхід черги з двох хлопців із саднами на вилицях. «Молоді люди», – звернулася до них жінка, – «ви ж не проти пропустити дівчинку?» Хлопці, посміхнувшись, заперечно похитали головами, а один, мабуть, найзухваліший, навіть наважився попросити в Ірини Сергіївни номер телефону. Черговий хірург оглянув Марійку, наклав пов'язку, але все-таки порадив зробити рентгенографію. Краще б, звісно, М Р Т, але в нас апарату немає, а там, де він є, напевно, черга не така доброзичлива, як у нас. Тож спостерігайте за станом дівчинки вдома. Якщо її нудитиме, скаржитиметься на запаморочення або втрачатиме свідомість, викликайте швидку. Ірина Сергіївна, почувши цю розмову, комусь зателефонувала і скомандувала Віці, яка вже була готова розривітися. Так, Віко, акуратно бери дівчинку, зараз ми поїдемо в лікарню, де на нас уже чекають. Хлопчики, вище носа, ось побачите, все буде чудово. Дякую за допомогу, подякувала Віка Ірині Сергіївні. Вибачте, що так вийшло, але я вам так вдячна, що й словами не передати. Дурниці, Віко, давай зараз зосередимося на здоров'ї Марії. Так, здається, твою доньку звати? Так, Марія, відповіла Віка. А це, кивнула вона в бік хлопчиків, мої синочки Олександр і Руслан. Приємно познайомитися. Можете називати мене Іриною, підморгнула жінка, дивлячись у дзеркало на своїх маленьких пасажирів. Ми зараз тут дворами поїдемо, взагалі за кілька хвилин доберемося. Жінка звернула у двори. Віка помітила, що вони скоро проїжджатимуть повз її будинок, і повідомила про це Ірині Сергіївні. Було вирішено висадити хлопчиків біля дверей під'їзду, до якого мала спуститися Юля. Віка набрала номер сестри і хлопчиків, які намагалися протестувати, заспокоїла Ірина Сергіївна. Хлопці, ви маєте розуміти, що ми не на розваги їдемо. Ось коли з вашою сестрою повернемося, ви отримаєте призи за те, що є справжніми дорослими і розсудливими чоловіками.
Сашко та Руслан заспокоїлися і погодилися, що в лікарні загалом ніяких веселощів немає. На щастя, Ем Ер Те не виявило у Марії серйозних ушкоджень, і лікар, який звертався до Ірини Сергіївни хоча й на ти, але з явною повагою, прописав дівчинці кілька ліків. На зворотньому шляху, змучена подіями, Марійка заснула. Ірина Сергіївна, помітивши це, неголосно запитала: «Віко, я правильно зрозуміла, що ти від Тараса народила трьох дітей?» «Так, Ірино Сергіївно», не знайшла в собі сили брехати Віка. «Правильно, але ви не бійтеся, я не збираюся нічого вимагати». Жінка раптово перевела розмову. «Знаєш, так дивно, що ми сьогодні зустрілися. Один з ділових партнерів, такий дивак, призначив зустріч саме в цьому парку. Сказав, що за кордоном тільки й мріяв, щоб сюди зазирнути і шашликів поїсти в розташованому там кафе. Ось і довелося забути про всі дієти. Потім, коли всі робочі питання було вирішено, я захотіла прогулятися. Ми з Тарасом і його батьком часто там гуляли, і це були найкращі наші сімейні прогулянки. Ось я ходила алеями і мріяла побачити сина не по відеозв'язку, а наживо, обійняти його, до себе притиснути, і тут побачила тебе з дітьми. Руслан з Сашком так на Тараса маленького схожі, що сумнівів бути не може. Мій син взагалі знає, що в нього діти ростуть. Як ти з ними справляєшся? Тобі всього вистачає?» Віка знизала плечима. Може, знає, може, не хоче знати. Ірино Сергіївно, в нас все добре. Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні для мене та Марії зробили. Жінка акуратно припаркувалася біля торгового центру і попросила: «Віко, посидь недовго, я зараз ліки Марії та сувеніри хлопчикам візьму і швидко повернуся». Ірина Сергіївна і справді прийшла дуже швидко, хоча, судячи з кількості пакунків, зробила виручку магазину іграшок, дитячого одягу та книжок. Жінка тепло розпрощалася з Вікою, але дала свою візитівку і попросила, щоб вона наступного дня повідомила їй про самопочуття Марійки. Віка виконала прохання і отримала пропозицію зустрітися. «Віко, я розумію, що тобі ніколи і навряд чи ти гориш бажанням бачити таку погану матір, яка виховала абсолютно безсердечного сина. Ти просто вийди у двір, і ми поспілкуємося. Обіцяю, що багато часу не займу». «Ірино Сергіївно, ви даремно себе лаєте. Приїжджайте, звісно. Домофон працює, зателефонуйте до шістдесят сьомої квартири, я вам відчиню, і піднімайтеся. Дітей моя сестра займе, а ми поспілкуємося». Коли зустріч відбулася, Ірина Сергіївна передала здивованій Віці конверт зі значною сумою грошей і не прийняла жодних заперечень. «Бери, це моїм онукам».
Візити Ірини Сергіївни до Віки стали постійними. Вона познайомилася з батьками матері своїх онуків, а незабаром влаштувала до себе в компанію і Віку, і Юлю. Пізніше саме Віка очолила бізнес, який Ірина Сергіївна оформила на неї, а не на власного сина, який за шість років жодного разу не знайшов часу побачитися з мамою. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.